Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім про крутий спот для GoldFarm, за допомогою якого ви зможете заробити трошечки грошенят. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку вам потрібно буде відправитись в локацію Hallowfall. До зруйнованого корабля місце знаходження ви бачите прямо зараз себе на екрані. Після цього по кодовому слову 2x4 Cloth Farm або 2x4 Cloth Farm Hallowfall ви можете знайти для себе групу для фарму і почати заробляти. А саме фармити на цьому споті ми будемо тканину, карти та боєшки з мобів. Для того, щоб нормально фармити цей спот, вам потрібно вкачати професію Тейлорінга та Інскрипшена. Для комфортного фарму вам потрібно вкласти в Tailoring мінімум 60 очків талантів, а бажано, щоб ви могли назбирати 90 очків, щоб отримати бонусну тканину двох різних типів. Звичайно, її випадає не так багато, але лишня копійка нікому не заважає. Скрини моїх талантів ви бачите прямо зараз в себе на екрані. Для того, щоб фармити цей спот ефективно, вам потрібно буде мати такий склад групи: Монк, який буде танкувати та агрити мобів для себе, хіл для прохілу двох груп, оскільки дамагу ви будете отримувати нормально, бажано, щоб хіл міг хілити в AOE, та мінімум два ханта для того, щоб пулити мобів. Чотири інших класи ви можете взяти по своєму бажанню, але особисто я надаю перевагу друїдам та взяв би одного мага. А для того, щоб легко та швидко знайти групу для фарму, приєднуйся в нашу українську РМТ спільноту та фарми разом з нами. Посилання на групу всі в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся. За годину такого GoldFarm на цій локації можна заробити близько 50 тисяч золота. Основна проблема заключається в тому, що пулерам потрібно плисти далеко в воду. Багато людей дуже ліниві і вони не хочуть так багато рухатись. Тому фармити чи ні, вирішуйте самі. А на цьому я буду з вами прощатися. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях під цим відео, як фармити золото ви. До нових зустрічей в Азероті. Пока-пока!